Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз невеличке відео спробую вам розказати, як можна налаштувати у боксі навчальний процес. Це таке унікальне, цікаве відео, як мені здається, і тому давайте перейдемо до конкретного уроку. Тобто це урок буде, який стосується безпосередньо налаштування картки продуктів, ну, а точніше сказати, модуля продуктів. Тобто, дивіться, у нас є перший тест модуль 1. <clears throat> Тоді, коли ми в нього заходимо, в ньому є якийсь там опис відео. Звісно, що крім відео, тут може бути і текстовий опис, і фотографії додані, але я обрав для себе варіант саме з відео, оскільки більшість людей сприймає відеоматеріали тоді, коли потрібно якісь текстові файли або інформацію надавати. Звертайтеся. І для цього вже є безпосередньо налаштований бот. Ось він називається так. iCOLOR CRM ERP BPM Bot. Ви можете в нього знайти його, постукатись і після цього вже отримувати там в нього ось навчальні матеріали. До речі, стосовно конкретно цього відео, переходимо до паспорту. Що таке паспорт? Паспорт продуктів – це можливість розділити, ну, в даному випадку навчальний модуль, на декілька частин. Таких частин може бути скільки завгодно багато. В даному випадку ми розбираємо ось перший, другий, там, третій, 12 урок. Тобто це з першого модулю у нас 12 уроків. І всі ці уроки розташовані у відповідному порядку, і ви їх тоді, коли починаєте тестувати систему, отримуєте у систему. Як це може виглядати? Ну, насправді все дуже просто. Ось у нас є такий бізнес-процес CRM, синхронізована задача. І тоді, коли ми видаємо бокс тому чи іншому, тій чи іншій особі, людині, то відповідно ось посилання на такий бокс ми бачимо, і ми бачимо, маємо можливість, точніше, відправляти в такі бокси ось саме ті задачі, які і уроки, які у нас стосуються. Ну, це тоді, коли бокс є. Інший варіант, як ми це можемо використовувати, ми можемо повідомляти у чат відповідний, відправляти коментар у Telegram. І якщо вам цікаво, по-перше, розібратися до кінця, що ж таке паспорти, ну, по-перше, спробуйте створити у себе в боксі щось схоже. І спробуйте цим скористатися. До речі, тоді, коли я у себе це налаштовував, то у мене є відповідна процедура. Процедура це називається розгорнути паспорт. І тоді, коли ми додаємо, наприклад, навчальний модуль, ми можемо цей навчальний модуль розгорнути на декілька продуктів, які в нього входять. Ось. В принципі, ви бачите, що більш-менш для всіх модель однакова. У всякому разі, в навчальному процесі. Спробуйте, обов'язково задавайте питання. Поки що все. Щиро вам дякую за увагу. Ставте лайки для цього відео, підписуйтесь на мій канал і починайте тестувати систему. Ви завжди знайдете для себе щось дуже корисне і справді те, що вам, окрім задоволення, ще й гроші принесе. Ще раз вам щиро дякую за увагу. Побачення на зв'язку.